Найромантичніший період у житті – перше кохання. Його можна зустріти де-інде і у будь-якому віці, проте найчастіше воно приходить вперше у дитячому садочку. Саме тоді і починає дорослішати дитина. Трирічний Макар поки не закоханий, щоправда, під час зйомки сюжету так і тихенько познайомився із дівчиною. Хоч ще й маленький, але симпатію виявляє. Нещодавно його поцілувала дівчинка перший раз.
Когда он играл на площадке, к нему подбежала девочка, начала его обнимать и целовать. Вот, он сразу ко мне, говорит: папа, меня девочка целует.
Це батько майбутнього мачо Богдан. Аби в подальшому уникнути сором'язливості, починає розмовляти з Макаром про дорослі стосунки вже зараз.
Пытаюсь ему уже как бы по чуть-чуть говорить, что вот есть потом, когда ты станешь взрослый, у тебя может появиться девочка, которая будет тебе нравиться, вы будете гулять вместе. То есть медленно-медленно мы в эту степь двигаемся.
Головне – це спілкування, каже молодий татусь. Адже якщо зараз не знаходити порозуміння, далі його може взагалі не бути.
Я думаю, что отцы и дети должны быть друзьями в первую очередь, поэтому не хочу, чтобы Макар там что-то скрывал от меня в будущем. То есть он меня спросит, я ему отвечу как взрослый человек.
Так само стверджує і дитячий психолог Олена. Головне – це спілкування. Так, невзаємна симпатія, і у дитини виникає стрес. Якщо вчасно не допомогти, проблем із психікою не уникнути.
Во-первых, нужно любую ситуацию принять. Нужно учить принимать не только любовь, внимание, нежность, но и какие-то другие чувства, которые есть в нашей жизни, они постоянно.
Синку, не переймайся, в тебе таких ще й 20 буде.
Кажуть найчастіше, таке втішання помилкове.
Этой фразой что мы делаем? Мы обесцениваем чувства ребенка. Ну, у него же чувства, ну, он же любит. А тебе мама говорит, да, ерунда. Ну, то здесь важно признать, что да, ему плохо.
Єдине, що треба вашій дитині, це підтримка та турбота, адже саме від цих складових залежать характер та майбутні вчинки.